Нічого, що билини, де ці от русські, типу, богатирі, а, нічого, що там Володимир е, Красне Сонечко, він весь час в Києві. Це як взагалі? Це просто не має ніякого стосунку до е, північно-східного напрямку. Цей жанр, власне, абсолютно така кричуща м, штучність, яку десь от нав'язували, м, тому що тут Київ, Чернігів, Переяслав, цей трикутник, е, тут було багато літератури вже дуже віддавна. Якби ми уявили собі, чи почули якийсь урок гіпотетично там в радянській школі історії, ми би були дуже здивовані, тому що е, там говорили якісь речі, які просто були далекі від дійсності, але тим не менше е, вони постійно пропагувалися. Ну і на літературі це також позначено.